О, йоханий бабай. О, так, вітаю. Ну що, летимо. Зверху вниз, летимо. А хлопці якось так не дуже та й випадають. Добре, трошечки притягнемо. Десь знизу ми випадемо. Фу, тільки не в цю тучку, фу. Не хочу я в ці хмари випадати. Дуже якісь токсичні. Ж полетіли. Да-да-да, да-да-да. Що там хтось летів десь? Вже прилетів, мабуть. Хто кого? Подивимось. Да? Ні? Ні. Чи там десь на мосту? Оно, оно, оно. Оношеньки. Так. Що якщо ми десь туди псах скинемо? Ні, не докинув, називається. Поїхали. Трошечки треба підлутатись нормально. Бо цей лутець нам не підходить вообще. Ніби нікого такого лисого нема. Так, оце взяли. Це, блядь. О! І що це? З-під кого? З-під кого? Що за скотина мене просвітила? А, воно. Так, ну добре. Гля. Летить, курва, зі своєю снайперкою. Кольоровою. Так, ну в мене патронів так не. Набоїв дуже мало, хлопці. Ну, той ушпіндюрив. Так, хорошо, пішли, нам ще лутатись надо. Нормальну пушку взяти. Прихватили з собою щось смачненького. Так, дробовик. О, бля, ну все. І все, блядь. Скотинячий пес. Добре. Поїхали. Нам, в принципі, нема смислу тут з пацанюрином його, бляха, скейтом тусити. Так, але нам головне не заїхати десь в тупічела. Ну, буде це прикро. З перчаточками цікавіше змиватися, ніж з голою дупою. Хх.
Йо-майо, тягни давай. Ще трошечки. Уй. З горочки покатимо. О, якраз. О, йоханий бабай. Здрасте, блядь. Гля, яке агресивне. Агресивне і невміняєме. Що, прикольно? В машинці без бензину їздить. Сучий пес, блядь. Збив мені всю броню. 5 хп трошечки підбрило. Так, ну добре, тут половина автівочки більш-менш ціла. Нам це вже добре. О, блядь. Так, погана, погана позиція. Погана позиція. Так, отлично, нам, значить, нам і маска не потрібна. У нас є карта, яка бачить людину, коли вона по нам стріляє. Окей, у нас є револьверчик. Трошечки пушечка. Невеликий подсейф. Якесь авто їде, гля. Причому так прям активненько. Так, добре. Та ще я б стріляти вмів, знаєш ли. Випалив себе, да? Он ночування на машині. Ха! А, ти збив когось? Нормаль. Нормаль. Та ну, блін, все одно в ту сторону їхати. Воно на автівці зараз. Чуваня, загрися до пацана. Що ти там, бляха? Об'їзну робиш. Та й поїхали. Тут он, блядь, три геліка. Ага. Пес дирявий, гля. Так, добре, поїхали. Нема тут смислу з тим жопу чухать. Вон там щось золоте. Та ти що, гля, прям до шнурка долетів. Так, ствол поганий. Так, дев'ятеро людей залишилось. Чи тут хтось тусе? Ага, тусе, бля. Ось. В машині тусе так нормально.
Угу. Злякався, да? Чи ні? Чого ти звідси вшився? Я ж ніби просто постріляв по тобі. Не було ніякого такого, щоб урону по броні. Ага, це кісточка. Наша вам з кісточкою. Да? Та можна тут і потусити в цій хатинці. Так, ну блін, в принципі, може то і ззаді йти, знаєш. Така бляха. Так, нам треба цю кісточку треба десь викинути сюди, щоб вона не майорила. Щоб вона нам сильно тут у очі не кидалась. Ага, ну. Хитнули пацана, хитнули. Мінус корона. Злетіла з пацана корона. Ого! Ого, куди нам тухопелити далі треба. Та йоханий бабай. Так, ну добренько. Добренько. Поїхали. Угу. Да-да, чортилига. А звідки той вода? Незрозуміло. Бо не було то. Знешкодив. Так, а що ми, якщо ми тебе револьверами спробуємо? Ого, ого. Ого. Оце там активна драка. Ага, хитнули пацана, хитнули. Лупанули. Ага, ще когось хитнули. Не тому самому місці. Так, тут перезаряд, тут перезаряд, все в перезаряді. Це супер. Йоп твою мать, я останній залишився. Блять, он щас отрегениться, забере все це, забере. І талік забере, і все забере, в принципі. А що, ти талік не трогаєш? Тобі не треба? Ті. Такий ото дуже впевнений. Та десь зараз будемо шукати. На дереві десь. О, до побачення. Спіймали за сраку. Гарний бій, гарний бій.